Мої золоті, мої найкращі дівчатка, привіт-привіт! Ви на каналі Української відьми. Не можу натішитись, у мене нові карти, тому будемо робити розклади. Зараз подивимось, що вам в стосунках пророчать Таро. Що вас чекає загаданим у стосунках? Давайте зробимо декілька варіантів. Що із ним чекає у стосунках? Ви та він, да? Зайки, обирайте, думайте про себе, про свого чоловіка, обирайте. Особисті розклади, чистки на телеграмі. Якийсь рух, колісниця, рушійна сила. Дуже гарні карти, треба повивчати, просто дуже цікаві. Але дивіться, знову ж ця карта трійка. Три, да? Трійка чаш, трійка кубків, трійка пентаклів. Тут може бути суперник, суперниця. Ви прекрасна пара, але хтось постійно буде втручатись в долю ваших стосунків. Чоловік хоче спілкування, хоче побачити світ, хоче, щоб його сприймали таким, який він є. У вас можуть бути з ним сварки, при тому на пустому місці, але тут кажуть, у вас буде вибір. Або ви перезапускаєте ці стосунки, або ви, кожен з вас, бачите, у нас тут є така карта відлюдник, один, одинак, або кожен з вас іде своїм життям. Давайте вам візьмемо пораду, що зробити, щоб перезапустити стосунки. Кохати. Бачите? Двійка чаш. Ну, дуже сьогодні розмовляють карти, кажуть, кохай, а не, нічого не з'ясовуй. Об'єднуйтесь, а не сваріться. Тоді у вас буде романтика. Дивіться, неважливо, хто правий, неважливо, от були проблеми, були моменти, і він не завдавав шкоди й болю.
У вас, бачите, на дні колоди диявол. Він каже, ви один до одного прив'язані, прикуті. Але дивіться, мої хороші дівчатка, зараз ви обираєте своє майбутнє. Ви зараз не вирішуєте питання та проблеми минулого. Зараз ви обираєте майбутнє. І тільки через кохання одинички ви можете дати це майбутнє вашим стосункам. Місяць дуже така цікава карта в цій колоді. Місяць по небу ходить, да? Як в пісні. Якась надія, думки, мрії один про одного. Але є перепони, є перепони, є моменти в стосунках, коли тут, можливо, вони завершилися, ви згадуєте про них. Ну, відлюдник знову ж таки йде. Або якийсь момент романтики завершився, ви згадуєте про ці стосунки. Кожен в своїх побутових проблемах, розумієте? Кожен сам собі. І думаєте один про одного, і мрієте один про одного. І таке відчуття, що ніхто ніяких дій не робить правильних. У кожного своє важке життя, якісь свої проблеми. Якщо раніше не було допомоги від нього, від цього чоловіка, то ви вже і не просите. Ви вже маєте самі сили, Господи, щоб свої проблеми вирішити, да? От ви будете шкодувати завжди. Дивіться, навіть якщо ви вже розлучені або на шляху, ви будете шкодувати постійно про це, про те, що ви втратили ці стосунки. Вас постійно буде в них, будуть в них повертати. Що зробити, щоб не втратити? А вже все, кажуть, вже якийсь момент втрачено. Вже чоловік пішов своєю дорогою, ви і ви його не обираєте. Був момент, коли ви один одного не обрали. Є у вас зв'язок сильний між вами, є. Але, от знаєте, коли не цінуємо, навіть один з партнерів, коли не цінує стосунки, не цінує життя з іншим, то дають нові можливості. Я вам хочу чесно сказати, що якщо в цих стосунках це ви колишнього тут задумали, замислили, або у вас там проблеми з чоловіком, вам дадуть іншого, комусь навіть двох. Вам дадуть вибір.
Ви хочете якогось життя. За картою смерті той, кого ви загадали, вам це життя не може дати. Рівень життя, кохання. Тому вам запропонує життя найближчим часом новий варіант, нові варіанти. А вам вже вирішувати. <clears throat> Троєчки, чому ви прийшли? У вас все добре повинно бути. Єдине, що, що мене бентежить, менше пліток. Менше діліться там з оточуючими. Навіщо вони мене оточили? Дивіться, тут на комусь негатив, троєчки мене часто показують, це транслюють. Чому? Тому що у вас все ідеально в стосунках, а вони можуть рушитись. Або ви не бачите, що все добре. В мене таке буває, коли в мене дуже важка робота, мене нічого не радує. Я ну, навіть не вірю, там, що мене хтось кохає, настільки втомилася, знаєте, просто морально, емоційно, що нема вже ніяких сил. Да. Тут є прям, ну, на комусь може бути навіть давня робота. Дивіться, розклад загальний. Давайте по вашим стосункам з ним. Дуже-дуже добрі були перспективи. Потім пішло не так, як, знаєте, обратний хід колеса. В інший бік все пішло. Зіткнення характерів, інтересів, застій або завершення стосунків. Ну, ви повинні були бути разом, і родина повинна була бути, і дитина, давайте так, когось прям повний набір. Але тут вам кожен чоловік, який буде наступний, він не буде такий класний, як той, про кого ви запитали. У вас будуть інші. Але ви не те, що будете думати, ви будете, у вас буде тоска, сум за цією людиною, відчуття, що ця людина поруч. Давайте вам пораду, як зберегти, відстояти ці стосунки. Негатив прибрати. Дев'ятка мечів показує, що вам закрито, перебито, перекрито, бачите? Дівчатка, робіть висновки.